Гарний вечірній авторинок. І йдемо, зробимо не менш гарний огляд вам на автомобільчики. Розглянемо зараз кросовери, що пропонує луцький авторинок по кросоверах, які ціни, які пробіги, що взагалі є тут в наявності. Йдемо розглядати. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором будь-який автомобіль, який знаходиться тут, і не тільки можемо вам оглядати, як разом ми оглядаємо, також само можемо брати підбір під ключ, якщо щось зацікавить, контакти наші знизу, звертайтеся. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що нам пропонує авторинок по кросоверах. Зустрічаємось такий гарненький Hyundai Santa Fe. Дивимося, це вже у нас рестайлінговий. Показуємо його детальніше. Гарні легкосплавні диски, зимова гума, лінзована оптика, туманки, все в нас присутньо. Гарний такий сірий колір. Підтонований, дуже гарно виглядає. По характеристиках показую вам, це в нас двохлітровий дизель. сто вісімдесят чотири заявляють пробігу, і це в нас тринадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вартує він на старті, підтонований лобаш, складання, безключовий доступ присутній, тут також підтонований, ось так гарно виглядає по салончику, задній ряд сидінь, ось такий екземпляр, парктроники зад, камера заднього вигляду у нас присутня. Ось такий екземпляр є, тринадцятий рік, сто вісімдесят чотири заявляють пробігу, за вартістю шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий Nissan Qashqai. Показую вам також його детальніше, на легкосплавних дисках, на лінзованій фарі, з умивайками, з противотуманками. Доволі гарно так він у нас виглядає. По характеристиках показую, це в нас одинадцятий рік, один і п'ять дизель, семимісний. Не крашена, заявляє власник, на бокс комплектації, шкіра панорама, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вартує він у нас на старті, безключовий доступ присутній. Шкіряне сидіння, підігріви, розширена мультимедіа, механіка шестиступка, повний склопакет, мультикермо. Все у нас є, підтонований трішки позаду, релінги поверху, камера заднього вигляду. Ось такий екземпляр присутній. За гарною, до речі, вартістю десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Зустрічаємо ось такий білосніжний рестайлінговий X-Trail. Показую також вам його детальніше. Я бачу камери триста шістдесят у нас тут присутні, парктроники триста шістдесят, лінзована оптика, гарні легкосплавні диски, люк, панорама поверху, безключовий доступ у нас є. По характеристиках це шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто одну заявляють пробігу, сімнадцять дев'ятсот вартує він у нас на старті. Підігріви на автоматі, розширена мультимедіа, електростоянкове, шкіряний перфорований салон. Гарненько виглядає, підтонований позаду.
Парктроники зад, камера заднього вигляду. Все у нас присутньо. Датчики мертвих зон. Ось такий екземпляр у нас присутній. шістнадцятий рік за вартістю сімнадцять дев'ятсот. Audi к'ю п'ять, кватрова, двохлітрова бензинова. Показую також вам її детальніше. Зимова гума, легкосплавні диски, лінзована оптика, туманки в нас присутні, чорного кольору. По характеристиках це вже у нас рестайлінг п'ятнадцятий рік на автоматі, повний привід, сто сорок миль заявляють пробігу, чотирнадцять вісімсот вартує люк панорама, безключовий доступ по всіх дверях, шкіряний світленький салон, підігріви, все в нас присутньо. Ось так воно виглядає, задній ряд сидінь, непоганий такий екземпляр, камера заднього вигляду присутні за вартістю чотирнадцять вісімсот. Зустрічаємо ще ось такий Kia Sorento, також показую вам його детальніше. Легкосплавні диски, вмивайки, лінзи, противотуманки є, люк панорама відразу бачу присутній. По характеристиках десятий рік, двісті п'ять пробігу, два і два дизель не фарбована, на автоматі, повний привід, чотирнадцять чотириста він у нас вартує. Безключового доступу у нас нема, світленький шкіряний перфорований салон, шкіряне кермо, нерозширена мультимедія, повний склопакет, підігріви сидінь. Гарненько виглядає, ось так він виглядає у нас позаду, семимісний, за вартістю чотирнадцять чотириста. Зустрічаємо чотири красені в ряд: Тігуан, Карок, Каджар і ще один Тігуан до ресту йдемо. Починаємо з першого, біленький, бачимо, у нас дуже гарний стан, лінзована оптика, ледовська омивайки, парктроники триста шістдесят, туманки, легкосплавні диски, на повному приводі, люк панорама, на автоматі без підфарбувань заявляють, двадцятий рік, два літра дизель, сто дев'яносто сім пробігу, двадцять сім вісімсот вартує на старті складання, безключовий, комбінований салон автоматичний, вибір руху, утримування в полосі. Ось так він виглядає гарненько. Позаду двадцять сім вісімсот вартує він у нас на старті, максимально свіженький рік. Так, бачимо відразу синій карок стоїть, ледовська оптика, умивайки, легкосплавні диски, механіка без підфарбувань, двадцятий рік, двохлітровий дизель, сто сімдесят вісім заявляють пробігу, двадцять одна вісімсот євро він у нас вартує. Безключовий доступ, тканевий салон, мультикермо, розширена мультимедіа, підігріви, шестиступка в нас є. Ось так виглядає позаду, ось такий екземпляр присутній, двадцять одна вісімсот. І не виключаємося, відразу переходимо до Каджара.
Бачимо противотуманні фари, лінзована оптика, легкосплавні диски також у нас є. Механіка також у нас бачимо без підфарбувань. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят п'ять заявляють пробігу, шістнадцять триста вартує, безключовий доступ. Комбінований тканевий салон, шестиступка, розширена мультимедіа, електростоянкове, мультикермо. Все у нас необхідне в авто присутнє. Ось такий екземпляр, шістнадцять триста, також в євро. Так, і відразу переходимо до Тігуана. Це у нас дорестовий, бачимо лінзовану оптику омивайки, парктроники триста шістдесят, противотуманні фари, зимова гума, легкосплавні диски є, люк, панорама поверху є. Механіка також заявляють без підфарбувань. дев'ятий рік, два літра дизель, сто дев'яносто дев'ять заявляють пробігу, тринадцять чотириста дев'яносто дев'ять він у нас вартує. Шкіряний салон, механіка. Ось так він виглядає по салончику, ось так виглядає позаду. Ось такі екземпляри показав, тринадцять чотириста дев'яносто дев'ять. І йдемо шукати наступні. Зустрічаємось такого свіженького Туксона, показую ось там противотуманні фари, лінзи, легкосплавні диски. двадцятий рік, у нас один і шість дизель, двісті вісімнадцять заявляють пробігу, двадцять п'ятсот у нас вартує. Тканевий салон, автоматична коробка, підігріви, шкіряне кермо, мультикермо, гарна мультимедія, повний електропакет, утримування в полосі. Ось так він виглядає позаду. Ось такий екземпляр, двадцять п'ятсот. І бачимо, відразу у нас є дуже багато кросоверів. Тігуанчик, не будемо зациклюватися. Вартує у нас двадцять дві дев'ятсот, сімнадцятий рік, двісті сімнадцять заявляють пробігу. Ще один каджар такий білосніжний, також на лінзованій оптиці, з умивайками, з парктрониками, з туманками. Також максимально свіженький, двадцятого року, один і п'ять, вісімнадцять дев'ятсот він у нас вартує, сто п'ятдесят шість заявляють пробігу. Hyundai ікс тридцять п'ять ще присутні, лінзи, туманки. У нас є легкосплавні диски, гарний такий з зеленим відтінком колір. чотирнадцять триста п'ятдесят, двохлітровий дванадцятого року. Зі Швейцарії двісті три заявляють пробіг. Безключовий, шкіряний салон автоматично, підігріви сидінь. Одразу бачимо підігріви задніх сидінь також присутні. Парктроники зад, камера заднього вигляду. Ось такий екземпляр також є. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємось таку рідкісну Honda сі ар ві. Прям чому рідкість, тому що не супер популярне авто на даному ринку трапляється, але дуже рідко. Вона у нас на легкосплавних дисках з лінзованою оптикою, з туманками.
З парктрониками. Ось так вона гарненько виглядає. дванадцятий рік, шістнадцять чотириста п'ятдесят вартує, два і два дизель. сто відсотків заявляють пробіг оригінал двісті тридцять п'ять тисяч. Бачимо складання, комбінований салон, механіку шестиступочку, підігріви сидінь, гарну мультимедію, шкіряне кермо. Ось так воно у нас виглядає, трішки підтоноване позаду, форкоп, парктроники зад також у нас присутні. Ось такий екземпляр є за вартістю шістнадцять чотириста п'ятдесят. Зустрічаємо знову декілька екземплярів раз. Sportage, Sorento, Hyundai, Qashqai, там ще бачимо два Sportage. Давайте йдемо також швиденько по цінах. Лінзи, омивайки, противотуманки, парктроники. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто вісімдесят пробігу, шістнадцять дев'ятсот вартує. Безключовий, шкіряний салон, автомат. Гарненько виглядає, люк, панорама присутній. Відразу по Sorento йдемо, легкосплавні диски також бачимо, парктроники триста шістдесят, омивайки фар, лінзована оптика, гарненько виглядає. чотирнадцятий рік, два і два, сто вісімнадцять заявляють пробігу, двадцять п'ятсот вартує, повний привід, люк, панорама, безключовий, шкіряний салон, автопаркування, розширена мультимедіа, гарно виглядає. Ось такий екземпляр є. Так, і бачимо, що в нас Санта-Фе. Просто погляньте, нова гума Континенталь, гарні чорні диски, лінзи, парктроники, туманки у нас присутні з омивайками фар. чотирнадцятий рік, два і два, сто чотири заявляють пробігу, двадцять дев'ятсот вартує. Безключовий, складання, шкіряний салон, підігріви, повний склопакет, сіточка підтонований позаду, парктроники зад, камера заднього вигляду також присутня. Ось такий екземпляр за двадцять дев'ятсот. І відразу не виключаємося, бачимо, навпроти стоїть у нас Nissan Qashqai. Плюс два, бачимо, семимісний, на лінзах, з омивайками, з туманками, на легкосплавних дисках, також на гарній зимовій гумі. один і п'ять дизель, одинадцятий рік, десять двісті вартує. двісті сімдесят заявляють пробігу панорама. Підігріви, тканина, розширена мультимедіа, мультикермо, трішки підтонований. Ось такий екземпляр також є. І відразу не виключаємося, бачимо, йдемо, підійдемо. Стоїть два на Спортеджа. Бачимо на повному приводі, шилдочками на легкосплавних дисках, противотуманки, умивайки на простій тринадцять тисяч вартує, автомат, одинадцятий рік, два літри дизель, двісті двадцять заявляють пробігу. Ось так він виглядає по салончику. І відразу біленький стоїть. Легкосплавні диски, лінзи, вмивайки, противотуманки. По характеристиках один і сім, тринадцять тисяч вартує, чотирнадцятий рік, двісті п'ять заявляють пробігу. Нема безключового, немає у нас панорами, шкіряний салон, механіка, шестиступка. Ось так він гарненько виглядає. Ось такі екземпляри. Ось таких пару автомобілів показав. Пишіть в коментарях, що показати в наступному відео. Не забувайте підписатися. Кожен день робимо міні, але огляди авторинку. Показуємо вам актуальність, ціни, пробіги, що взагалі присутні. Не забувайте, займаємося підбором. Можемо вам шукати будь-який автомобіль. Автомобілі завжди перевіряємо детально. Все надсилаємо завжди вам у відеозвітах. Тобто ви про автомобіль будете знати максимально все від А до Я. Цікаво, контакти наші знизу, телефонуйте або пишіть, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто з рідним пробігом та в хорошому технічному стані.